Вітаю, мої шановні! Сьогодні знову тема на прохання підписниці «Сумніви». Питала в свого янгола. Це перепони в собі, на шляху до себе, на ґрунті невіри в себе, незнання, що можеш все, страх, невпевненість. Відновлюй зв'язок із собою, понови всі ниточки чуття глибин душі твоєї. Я запитала, яка функція взагалі сумнівів? Щоб здолати їх і, перше, набути власну силу. Друге, тренажер на волю, тобто її прояв, коли вас долає сумнів. І третє – це перевіряючий на згоду, на те, що дійсно хочеш втілити в життя. Вважай, що Всесвіт перепитує тебе, чи справді ти обрав, обрала те, що заявила, заявив. І все, у цьому роль їх полягає. Гострим болем колить сумнів, коли каменем стоїть у серці, блоком, заважає твоє рішення приймати і рухатися далі. Сумніви породжені страхом, глибинним, часом неусвідомленим тобою до кінця. Як камінець твердіє страх, що не розчинений любов'ю, він заважає йти своїм шляхом, він зупиняє волю, він ранить серце, забирає радість. Не дозволяй надовго застрягати собі, своїй душі. Уважно придивись і спробуй розчинити страх той і сумнів, сам по собі розчиниться, зникне. Тобто зникне страх, розчиниться сумнів. Бо страх – це основа. Вам в допомогу відео моє переляк і увага з цього приводу. Як камінь у трубі з водою заважає литися потоку із душі, із серця рішення приймайте. Провідчувайте сумнів, констатуйте, чому він виник, і добре все згадайте і проаналізуйте. Тому що серце і свідомість – то ваші інструменти. Коли йдуть за руку вони, допомагають у взаємності, тоді немає кращого тандему для досвіду, любові і праці на землі. Тяжкий то труд здолати перший сумнів, але за ним посипляться і інші, зі швидкістю якої не чекаєш. І дійсно, за моїм досвідом, це так. Потоком сильним і потужним любові з серця глибини відчуєш радість і натхнення творити, йти своїм шляхом. І з кожним разом сумнів буде просто другом, важливий дуже момент, до речі, інструментом коротким і важливим, водночас який питає, чи ти точно хочеш, чи готовий, чи готова, ти упевнений або впевнена в собі, то йдемо далі. Згода, саме так, твоя дорога.
Він буде помічник, коректор, що витесує твій намір на шляху твоєму, чого б це не торкалось у житті твоєму. Збирай докупи всі важливі інструменти, що перепоною здаються. З каміння у пісок, стирай тверде і гостре. Ти керівник, ти працівник, тесляр, ти майстер, ти творець. Ця фраза адресована всім, хто це слухає. Дякую моєму янголу, дякую за увагу.